Добрий день, малята! Сьогодні до нас на заняття має прийти гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Смачний у кухаря пиріг, чудова манна каша. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка і шана. Малята, про кого розповідається у віршику? Так, правильно, про кухаря. Сьогодні до нас на заняття завітав кухар. Дітки, в нашому садочку працює кухар. Він готує на кухні. Дітки, а чим займається кухар? Так, правильно, він готує їжу для малят. Малята, в кухаря є багато помічників, і всі вони йому допомагають під час готування їжі. Малята, я пропоную розглянути їх. Це кастрюля, це ополоник, це ложка, це ніж, це тарілка. Всі ці предмети допомагають кухарю готувати їжу. Малята, я пропоную вам сьогодні одягти фартух та перетворитися у справжніх кухарів та приготувати смачненьке печиво для наших мам. А для цього нам з вами буде потрібно пластилін жовтого кольору та дощечка. Тож, малята, починаємо!
Малята, подивіться, яке гарне та смачненьке печиво. Малята, я пропоную вам вдома теж перетворитися у справжніх кухарів та зліпити з пластиліну печиво для своїх мамусь або бабусь та надіслати нам фото. Ми будемо дуже чекати. До побачення, малята!